Чуєш, тіп, ти вже розпочав свою стрімку... <laughs> Чуєш, тіп, ти вже почав своє стрімке входження в I T, але зразу як подивився, скільки там різних вакансій, ти такий: думаєш, я спочатку піду на тестировщика, бо туди легше попасти, а потім я перевчуся на кодіровщика, бо вони заробляють більше грошей. Хер там. Все залежить від того, наскільки ти хорошо дупляєш, скільки років ти цим займаєшся і наскільки ти взагалі крутий тип. Е, Тепер наїзд крупним планом наїбало. Ну і хороший рівень англійської також достатньо важливий. Наша ціль підібрати напрямок, найбільше підходящий тобі. Щоб не трапилось такої ситуації, що ти йдеш на цього тестировщика, робиш, робиш, а потім такий:
Ой, я обісрався.
Нам потрібно визначитись, чим ти математик. Математик не значить, що ти в школі мав хороші оцінки за математику. Школа — це взагалі повна шляпа, і не важно, що ти там робив і як тебе оцінювали. І так, як же визначитись, чи ти математик чи гуманітарій? Уявимо собі ситуацію. Якийсь тип втирає тобі люту діч. Якщо ти його максимально різко і швидко пошлеш нахуй в прямій формі, тоді ти математик, тоді тобі можна писати код. Детальніше про те, які бувають напрямки в програмуванні, чого їх так багато, для чого вони потрібні, ми поговоримо в наступних відео. Якщо ти почнеш вуалірувати і вмієш зробити оцю тему, коли ти не послав людину нахуй, але вона відчуває себе ще гірше, тоді ти гуманітарій. І, пожалуйста, не пиши код, це не твоє, тобі цього не потрібно. Може піти в менеджери. Менеджер — отлична должность. Ти ко- цілий день рішаєш які-то вопросики, з кимось базариш з тим, з тим, з тим, з тим. Але не тільки навики хорошого піздіжа тут важливі. Ти маєш вміти в натурі менеджити. Ти можеш навчитися це з часом. Які ще должності є в I T, крім менеджера і кодіровщика? Якщо ти вже не такий сильний в навиках піздіжа, але ти все одно не математик, тоді ти можеш спробувати должность тестировщика. Насправді зараз тестировщиком стати складно. Дуже багато людей йдуть в тестировщики, бо вважають, що це просто. Так, тобі не потрібно вміти писати код, скоріше всього, але ти маєш хорошо вдупляти, що ти робиш і нахіра воно здалося. Бувають такі типи, які дуже люблять отакі приложеньки всякі на телефоні, і вони там викупають там е, всякі різні кнопочки. Якщо зайти туди, туди, а там нажати якусь кнопочку, то воно якось себе по-другому буде вести. А якщо ця версія на, на такому-то сякому телефоні, такою-то прошивкою, там, і в якщо настройках ще нажати якась кнопочка, тоді теж воно себе якось буде по-другому вести. А в такій-то версії цього приложення вийшло ще там така якась кнопочка, і там все помінялося, і це все дуже важливо, і вони все це знають на пам'ять і постійно про це розказують. Якщо ви з таких типів, то ви вже виконуєте шістдесят відсотків обов'язків тестировщика. Безплатно. Quality assurance – це твій напрямок, і тобі варто цим займатися. Автоматизатор тестування. Якщо ти скоріше гуманітарій, але все-таки в тебе є дуже нестримне бажання писати код, йди в Q A Automation. Тестировщики пишуть за тебе сценарії, ти пишеш однотипний код, Твоя робота надзвичайно важлива, ти упрощаєш всім їхню роботу. Недавно на ринку з'явилася така цікава должность, як Devops. Якщо ти е, хороший користувач Windows, знаєш, як включати там програмки і ще щось там настраювати, тебе може це зацікавити. Задача девопсів – організовувати автоматизацію робочого процесу. Сложно розказати, що в це входить, але насправді це дуже інтересно. H R. Єдинственна должность в I T, яка явно гендерно нетерпима чи гендерно предрозположена. Я ніколи не зустрічав H R чоловічої гендеру. Коли задротістий тип е, приходить на якусь контору, треба создати ілюзію, що там не буде сосиска паті і там будуть такі самі задротісті типи, як він. Через це його зустрічає H R-ка, улибається йому, там робить видимость, що інтересно, що він там пиздить, і супроводжує його на його робоче місце, дає йому там комп'ютер, чи там може хтось другий дає комп'ютер, я не знаю точно. А після цього що роблять ейчари? Взагалі після цього я з ними ніколи не взаємодействував. В задачі H R входить організація якоїсь общої атмосфери, колектива чи щось таке, якісь там організовувати евенти, рішати, яку вони каву будуть пити, чи щось таке. Я точно не знаю, бо почитайте в інтернеті. Зараз всі компанії іспитують велику нехватку под... Е, сука, потенціалу, блядь. Мозгів. Зараз всі компанії іспитують велику нехватку співробітників. Це чудова можливість для тебе розпочати свій шлях в цій кар'єрі. Обери правильно для себе должность і давай бігом, бо код не писаний.